Встигніть замовити розкішну сукню Ідеал. Сукня Ідеал – це ідеальне рішення. Преміум якість, вовна альпаки у складі, а ціна усього від восьмисот дев'яноста дев'яти гривень. Трикотаж преміальної якості на основі вовни альпаки і кашеміру чудово зігріває та тримає форму. Універсальні розміри підійдуть жінкам навіть із пишними формами, а прямий крій бездоганно сяде по фігурі, зробивши її стрункою та підтягнутою. Неймовірно багаті візерунки додадуть розкоші та елегантності вашому образу. Сукня Ідеал чудово підійде як для святкових заходів, так і для повсякденних виходів. На вибір величезна кількість яскравих соковитих кольорів у поєднанні з чорними мереживними візерунками. У такій сукні ви точно зберете усі компліменти. Бути красивою та елегантною і при цьому відчувати комфорт відтепер просто із сукнею Ідеал. Класичний крій, що робить фігуру стрункішою, чудовий трикотаж на основі вовни альпаки і кашеміру та розкішний дизайн. І все це усього від восьмисот дев'яноста дев'яти гривень. Сукня Ідеал. Ваша ідеальна покупка. Телефонуйте!